Этот мир
Этот мир
состоит из пешеходов,
из пешеходов,
из машин и из шоферов,
из шоферов,
и, конечно, из дорог.
А чтобы все в этом мире жили дружно, непременно всем нам нужно жить по правилам, дружок. Соблюдайте их, друзья, нам без них никак нельзя. Пешеходы и шоферы, правила дорожного движения. Пешеходы и шоферы, правила дорожного движения.
Заключающий. Катя, направляющий. Так, а теперь идем тихонечко со мной. Так, посмотрели на меня. Помните правильно, как переходить дорогу?
Да.
Все, значит, не спешим, идем друг за другом постепенно. Так, пойдемте, спускаемся тихонечко.
Мы спешим довольные, За парты школьные, за парты школьные.
Переходим. Все, опустились.
Маршрут. Первоклашки скачут за мамой по пятам. Ну, а я как Дойду до школы сам.
Не бежать. Не бежать.
Правила несложные,
Все, видите, машина останавливается. Все, вернулись.
осторожно,
Молодцы. Все, тихонечко идем.
Порою кажется, что дорога каждая.
Ось, малята, даю вам пораду: тролейбус, автобус обходити ззаду.
Якщо ти трамвай хотів обійти, то спереду нього повинен пройти.
Світло червоне – це небезпека, жовтий колір зачекай, а зелений можна йти.
Пішохідний перехід схож на зебру дуже. Ти дорогу переходь через нього, друже.
Здравствуйте, діти! Це тут урок з правил дорожнього руху. Діти, хто я? Що ви про мене знаєте? Я ваш добрий друг світлофор. Не дивіться, що я такий маленький, я вже дуже старий, дуже багато знаю. Більше 100 років я допомагаю людям переходити вулицю. Сьогодні я до вас завітав, щоб дізнатися, чи ви знаєте правила вулиць та доріг.
Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Я шлях вкажу надійний, небезпек нема. Трикольорове око я маю не дарма.
Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми в хованки я гратись не люблю. В роботі я суворий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини летять сюди-туди.
Дивлюсь червоним оком, велю спиниться я. Одне мені потрібно, це витримка твоя, а блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замихтів, він колір найдобріший, щасливого путі.
На мой день рождения купила мне мама новенький велосипед.
Виконання вправи «Вправний велосипедист».
В наклейках цветных настоящую каму лучше на свете нет. Я быстро на нем научился кататься и ездить даже без рук. Уже надо мной перестали смеяться большие ребята вокруг.
Тепер ми з вами розглянемо ситуацію, як повинні поводитись пішоходи і люди, які рухаються транспортом під час таких дій.
Но мне во дворе даже не загнаться, ветер рули не рули.
Ви, учні, йдете по головній дорозі, по пішохідному переходу від школи додому.
А я точно смог, если мне постараться, обогнать «Жигули».
Назустріч вам їде велосипедист, який повинен проїхати через пішохідну доріжку.
Часы космонавтов я выехал лихо, поправил очки и берет.
Ви виконаєте ситуацію, потім поясните, чому ви так зробили. Будь ласка, почали.
И пусть только скажет, что езжу я тихо, летит мой велосипед.
Поясніть мені, будь ласка, чому ви не зупинились, а продовжили рух, і чому велосипедист зупинився?
Машины ревут, а в ушах свищет ветер, замерло сердце в груди. Наверно, сильнейший я гонщик на свете, оставил всех.
Так, молодці.